Мої симптоми ранньої вагітності. До шостого тижня, коли я дізналася про вагітність, до шостого тижня я собі жила своїм спокійним, прекрасним життям, розміреним. У мене був трішки підвищений апетит, трішки тягнуло на солоненьке, і я собі жила прекрасно, і в мене все було класно, і я кажу, у мене був лише підвищений апетит, трішки більша втома. Мене, ну, тягнув живіт внизу, як на місячні, і так само мене боліли груди, аналогічно, як на міс-, на місячні. Інших симптомів до шостого тижня у мене не було. У нас з чоловіком в той час була запланована поїздка. Ми їхали на власному транспорті в Грузію, а поверталися, мали повертатися вже літаком. І, відповідно, до Туреччини я доїхала спокійно, все було класно. В Туреччині ми прогулялися Стамбулом. І тут, коли ми вже почали їхати в Грузію, виїхали зі Стамбулу, я зрозуміла, що щось не то, але я чомусь забула про те, що я <laughs> вагітна. І ми просто їдемо, а я така, типу, блін, мене щось так нудить, мене так нудить, а я не розумію, чого мене нудить. І потім, коли ми вже приїхали в Батумі, я зрозуміла, що це, напевно, токсикоз, тому що нудить безперервно. Токсикоз у мене був доволі сильний, була дуже сильна нудота, блюво-, блювоти у мене не було жодного разу, дякувати Богу. Хоч так. Я досі не можу дивитися на хінкалі і хачапурі, ну ще на хінкалі пів, ну, плюс-мінус, хачапурі, боже, просто, ну, це, це жах просто. Е, і досі якісь запахи, які мене турбували в токсикоз, я не сприймаю.